Связі на связі. Короче, в клубі дома на районі нормальна обстановка, перестановка. Це моя реп-обстановка. Я рішав ще, так що тут полтавська лучша скоромовка. На связі третій сольний довгий час не випускав, читав, вітав, трек на связі четвертий пролунав, як обично все зарішав, читав. Так що тут іще не те, що тема связі, зачитують нормуль, хочу і курну пару кальянів. Студійна дачна тема, тут зачитувати мені не влом, це мага связі дом, крутиться лавеха, їде з Прибалтики беха. Работаем, гуляем, качаем, рішаем, міру в собі знаем. Если що, є футболки на подарок Пубенч, связі, ну хорошо на связі, ну так а що там связі? Бля, кажу, що связі, рішаю. І я на связі читаю, тут репак, да ковпак, і тут реп валиться отак. Бокача, качели, рішаю без канітелі, двіж сидим в клубі без канітелі, качели. Зачитаем, на связи ми знаем, район качаем, окей, связи, бо ми всі на связі, бо связі, все чітко я рішок, є нал і мені не надо корішок, є покурить мішок, Київ на связі, Гребінка, Донбас і Лубни, Пирятин, і за границя мій хіт сниться, для вас цей стішок, на связі і не один корішок. Так що связі я рішаю, читаю і гудбай, я їду виступати в Дубай. Бо тут связі, прощавай, связі, Антоха, нормально ч- читай. І я пишу вітання, уже не надо мені те кохання, я її вже не люблю, для ровних пациків і чітких дівчат реп валю, так що на связі аля улю, я вже тебе не люблю. Лу- Лучше свого репа навалю, і це я як не те, що там решето, устроїли тут цирк шапіто. На связі, да, Пубенч, Гребенка, реп полтавський. Пубенч. Созвонимся. Связь.